Що ж, вітаю всіх, сьогодні дев'яте вересня, дуже давно не було оглядів і в мене є, в принципі, що вам показати. Дуже тяжкий період зараз в криптовалюті, і взагалі на ринках всі банки, все нагнітають, нагнітають багато негатива, але я, в принципі, далі націлений на позитив. Зараз буду розповідати всі аргументи, чому я націлений на позитив. Якщо я не правий, звісно, я певну суму втрачу, але менше з тим, менше з тим. Якщо я правий, то це буде дійсно історично, дійсно епічно і легендарно. Отже, пропоную перейти зараз до огляду. Так, в даному огляді ми будемо говорити про біток, ефіріум, крипту, бо, ну, більшість з вас, в принципі, торгує крипту, і вона, як на мене, зараз на дуже цікавих значеннях. І зневіра в крипті зараз максимально, в принципі, велика. От знаєте, оцей ринок, він дуже тяжкий, вже інколи сам вже думаєш, чи ти правий, чи ти не правий в своїх думках. Але менше з тим, потрібно йти до кінця, не здаватися і об'єктивно оцінювати ситуацію і всі фактори при вході в позицію, чи то споту, чи то ф'ючерсну. В принципі, абсолютно важливо. Отже, давайте почнемо з біткоїна. Будемо зачіпати аспекти макроекономіки паралельно тому, як будемо, ну, проходити цей огляд. Біткоін відретестив дану зону, район п'ятдесят дві тисячі. На тесті було дуже, чесно кажучи, неясно. Проходила вроді велика кількість об'ємів, але вони не прям дуже жорстко були аномальні. Через те я сьогодні трошечки, ну, ще думав, думав, що, в принципі, робити з тим біткоїном. Потім ми почали піджиматися до рівня. У нас динамічний покон в районі п'ятдесят дев'ять тисяч, це буде в нас такий супротив, але я б сказав, що район п'ятдесят шість — п'ятдесят сім тисяч також є визначальним станом на зараз. Якщо так подивитися, то тут поглинається продавець і, в принципі, дійсно є всі шанси навіть прорватися наверх. Я маю лонгову позицію по біткоїну, в чаті давав, плюс-мінус навіть з цих значень, куди я тикаю, тобто це, по суті, да, на хаях, лонг на хаях, но це зараз хаї. Потім це бу- можуть бути лоями. Стоп я кинув за п'ятдесят дві тисячі сто. Я чекаю, враховуючи дану реакцію, що е, ми можемо побачити непоганий звідси розворот. Тобто таки з цієї зони, бо з першої реакції не було, було дуже мутно, я із-за того не спішив щось брати, приймати рішення. Ну, в принципі, зараз е, є розворот. Перша ціль буде район шістдесят тисяч. Якщо пробиваємо даний район, ймовірно, підемо на глобальне А Т Х. Хто б не казав, ну, зараз всі будуть сумніватися абсолютно в цьому, але я буду притримуватись своєї думки, і зараз я маю велику певність в тому. Я зайшов в позиції, буду сидіти в них до кінця. Абсолютно буду сидіти до кінця, в ефіріумі також. Ми відретестили, вообще були, тестили об'єми на дві тисячі двісті, провалились навіть нижче, но втримали. На ефірі, в принципі, рівень дві тисячі двісті для нас є визначальним, адже якщо ми Провалимося нижче, то нас чекає дуже погані часи, ну і це по бітку тоді там буде велика акумуляція, довго, довго, довго. Ну це в випадку того станеться, якщо рецесія, яку, про яку кричать зараз всі банки, всі якісь медійні особистості і так далі, дійсно трапиться. Ну тут питання, чому вона має трапитись? Вона трапиться за умови, якщо ставку не будуть знімати, і якщо ліквідність не будуть заливати в ринки. Частково ліквідність вже з каналу ер ер пе летить в ринки ще після інциденту з Японією. Я от це зафіксував. Я не думаю, що, ну, оце все якось вони кинуть так на пофіг, типа лишать ставку, е, не будуть ще більше кидати ліквідності в ринки, особливо перед виборами, і дадуть рецесію, щоб все бахнуло вниз. Я не думаю, що це зараз буде. Будуть проблеми, бо ставку будуть знімати дуже різко. Думаю, в вересні, може, навіть ми на п'ятдесят базових пунктів побачимо зняття ставки. І причину ми побачимо на цьому тижні. Будуть дані по інфляції, здається, в середу. Я очікую інфляцію на зниження трошечки нижче минулих рівнів. В жовтні інфляція впаде ще сильніше через падіння енергоресурсів, яке відбувається прямо зараз, про яке ми говорили е, буквально, ну, на минулих тижнях. Я вже давно топив ще з цих значень і казав, я жду зниження, жду зниження Брента в район сімдесяти баксів, в результаті в район шістдесяти баксів. І це трапляється прямо зараз. Це все буде тягнути нафта, бензин, буде тягнути інфляцію, поки що й робити видимість, що вона знижується. На фоні цієї видимості еф ер ес будуть знімати адську ставку, в двадцять п'ятому році будуть печатати бабки, і нас жде гіперлютейша інфляція бакса, що сподвигне сильно піднімати ставку з другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року і на дві тисячі двадцять шостий рік. От тоді, от тоді будуть реальні проблеми. Буде стагфляція, бо ймовірно ринок праці е, і так е, ну, буде знаходитись під тиском ставки в районі трьох відсотків, її ще піднімуть і так далі, і ринок праці херане, може і банки херануть, вот, от тоді буде треш. Зараз я жду, що все-таки все буде добре, тому я от вірю в позитив. По ефіру рівень дві тисячі двісті втримуємо поки, я зайшов в лонгову позицію, тут буду тримати до талу, а стоп в мене за дві сто. Е, чекаю, чесно, велике значення. дві тисячі вісімсот перша ціль, ну і далі вже там по хаям чотири ка і шість ка. Це все свінгові позиції, через то я зайшов, в принципі, без різниці, стопи широкі в них, але по ер еру, навіть якщо глянути е, на ефіріум, умовно кажучи, давайте подивимось, ну от, ну навіть беремо десь я там дві тисячі тридцять зайшов, щось таке. По ер еру тут, ну, навіть при дві тисячі вісімсот, е, от по дві тисячі вісімсот ер ер тут зараз скажу, який.
ар ар один до двох таке собі, ну для першої цілі нормально. І далі там уже один до шести і вище. Тобто по ризик до прибутку співвідношення, ну, зносне. Прям дуже добре. По бітку теж, в принципі, непогане, тому всі шанси на ріст я бачу, і я поки в ракеті. Якщо мої очікування не справдяться, і реально тут рівень шістдесят тисяч втримає, е, а на ефіріумі там, типа, от там зараз подивимося, а на ефіріумі не подивлюсь. Ну, тут в нас є скупчення, зараз е, кластерів, така основна зона інтересу продавця, яка, ймовірно, буде пробита, якщо так далі буде йти. От, е, якщо вона не буде пробита, то тоді, ну, можливо, буде якийсь сумний сценарій. Ну, я сказав, я не бачу просто причин фундаментально до сумного сценарія наразі. От не бачу. Типу, я не знаю, з якого переляку всі беруть дані про рецесію і так далі, коли ринок праці, в принципі, втримують і втримають його точно. Павел вийде на засіданні і все розкаже про це, як він буде втримувати той ринок праці. От, із е, крипти. Догси. Е, далі, думаю, що це дуже гарно. В нас, в принципі, тут непогані об'єми пройшли, і ми сформували щось схоже на розворот на фоні великих продажів. Е, таке поглинання продажів і така об'ємна акумуляція, ймовірно, буде свідчити про те, що догси можуть дати, в принципі, ікси. Якщо ми отут зараз будемо бачити на торговку, то є всі шанси вийти вверх. По догсам цілі, ну, перша ціль тоді буде нуль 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 шістнадцять, і далі, можливо, як було на картинці, да, коли догси лістились на Binance, нуль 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 шість п'ять, там плюс-мінус, це десь около шести іксів. Ну, це було би жирно. Я утримую догси. По спотам в мене ще є вільних е, стейблів трохи, але не дуже багато, в районі двадцяти відсотків. У мене більшу частку мого портфеля, ну це ви перейдіть в телеграм-канал, посилання в шапці даного профіля, займають зараз ефіріум, там далі типа лінк і так далі. От, якщо брати з того, що я закупав, я ефіріум дійсно закупаю, дійсно вірю в нього. Більшість не вірить, кажуть, слаба, херня, але я думаю, що скоро все зміниться все-таки. На рахунок фонди, давайте перейдемо. Ми, я вам трошки макроаспекти сказав, які я думаю. Якщо ви, ну, маєте якісь інші ідеї, то скажіть мені, типу, їх в коментарях, будь ласка. Також буду вдячний за ваші лайки, реакції і так далі. По ес енд пі п'ятсот. Картина така, я зараз не бачу сильного зниження, яке всі малюють по всім індикаторам і так далі. Причини я вже сказав чому, але бачу е, два варіанти акумуляції. Або в нас буде класична акумуляція, або в нас буде акумуляція з піджаттям, але враховуючи сейв оцієї зони, а він дійсно був, теж був об'ємний, е, то є всі шанси побачити оцей от сценарій.
Піджаття і вихід вверх все-таки я зберігаю. Я тут фіксував ще тоді е, половину E T F-ів своїх, і в цьому районі шести тисяч я буду фіксувати свої E T F повністю. От такий в мене план. Я не докупаю ні тут, ні тут не докупав, но жду шести тисяч, щоб е, зафіксувати повністю свою позицію. Так, то по іншим акціям нічого цікавого, Tesla даний рівень втримує, але я думаю, що ці цілі триста, там можна навіть чотириста поки що, е, в принципі, доволі таки м, реальні. Вот, по нафті вам сказав, по Діксі далі ми летимо в дніще, я думаю, що це буде далі продовжуватися, і район е, глобально, можливо, десь дев'яносто нас буде чекати, типу, це глобально. Щось залагало в мене все. А, не залагало. Вот, якщо говорити по іншим якимось класичним акціям, тобто там Apple, то дана зона також далі розторговується, але після ретеста даного балансу я, в принципі, бачу ціль двісті шістдесят — двісті сімдесят. Далі закрию решту, яку я частину тут фіксував, і решту закрию там повністю. Ну, я думаю, це займе певний час. Можливо, прямо зараз нас тут не жде якийсь великий ріст, а жде теж акумуляція на фонді. М. Вот. По золоту, яка картина? Ну, по золоту далі без змін, ми наторговуємося, в нас був баланс. І ми, в принципі, наторговуємося вище баланс, це дуже непогано, чесно, виглядає по-бичому. У нас е, міг би бути варіант, звісно, з ретестом вал е, баланса або пока, ну пока навряд чи, скорше вал. Міг би бути такий варіант, але є ж всі шанси просто вийти далі вверх, е, бо якщо подивитися по кумдельті, то по золоту, ну, поглинають, поглинають продажі, це, в принципі, виглядає також непогано. Моя глобальна ціль дві тисячі дев'ятсот — три тисячі доларів за унцію. Я буду фіксувати свої E T F по золоту і спекулятивні позиції повністю в тому районі. Частина фіксувалася тут. Ну, в принципі, що мені вам сказати? Чекаємо, кріпимося, от така от, такий от сценарій, поки я притримуюся бичого повністю сценарія і думаю, що все е, буде окей далі. Дійсно, якщо подивитися, то підґрунт для такої думки, ну, достатньо, достатньо. Тому думаємо позитивно, не занепадаємо духом і слідуйте тільки собі і своїм ідеям. Гарного вам торгів, вечора. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, посилання в описі під відео і на все. Бувайте!